Лос-Анджелес охоплений протестами через міграційне питання. Сутички почалися після того, як імміграційна служба заарештувала понад 100 осіб за кілька днів. Правоохоронці діють у рамках так званої операції з виявлення нелегальних мігрантів, пов'язаних зі злочинністю. Обурені жителі вийшли на вулиці. В передмісті Парамаунт мітингувальники підпалювали авто, били вітрини та кидали каміння у правоохоронців. У відповідь отримали сльозогінний газ, гумові кулі та світлошумові гранати. Президент Дональд Трамп одразу наказав перекинути до Каліфорнії 2000 бійців Національної гвардії. Він також заборонив учасникам протестів носити маски, сказав, що нікому нема чого приховувати. Губернатор штату Каліфорнія Гевін Ньюсом назвав рейди міграційної служби жорстокими та звинуватив Білий дім у спробі створити видовищний хаос. Мер Лос-Анджелеса Карен Бас також критикує федералів, каже, що Нацгвардію в місті ще не розгортали, а сутички – це результат надмірного насильства з боку силовиків. Натомість глава Пентагону Піт Гегсет назвав заворушення змовою наркокартелів і загрозою нацбезпеці Сполучених Штатів.